Всім привіт! Це моє перше виживання в грі Green Hell, де я буду виживати більше 100 днів. І я пропоную почати дивитися все з самого початку. Да, а це так мене занесло, курва мать. І що мені робить? Я був просто в розпачі і втратив здоровий глузд. Адже не кожного дня опиняєшся на безлюдному острові, де кожна букашка з комашкою може тебе вбити. Але в мене був посібник із виживання, в якому час від часу чарівним шляхом з'являлися підсказки по виживанню. І потрібно бути просто справжнім равликом, щоб не скористатися таким журналом. Тому я швиденько проглянув, яку інформацію він містить. А також я почитав поради від штучного інтелекту, де на початку виживання краще шукати їсти. Коротше, мені треба, я так розумію, до якихось струмків чи чогось такого йти, тому що там я зможу собі знайти хоча б що-небудь поїсти. Це що, капібара якась тут у мене бігає? А це що таке? І на той момент я боявся любого звуку. Ти на мене не нападеш? Так, ну це вже добре, це воно вже за мною не бігає. <laughs> Мені потрібно зараз буде знайти хоча б. О, якісь грибочки є. Коротше, о, палочки. Палочки я міг зібрати. Я зібрав якісь палочки, нехай будуть. Мені потрібно зараз зробити хоча б що-небудь. Не маючи чіткого плану для свого виживання, я радів як дитя збиранню ліан та палочок. І навіть не підозрював, що для мене приготувала доля в недалекому майбутньому, де мені точно не буде діла до ліан та палочок. Ого, якийсь океан. Ох, бляха, я ж тут впасти можу. Ні, падать я тут поки що не бажаю. Мені треба знайти якийсь спокійний спуск. Там кабани, там кабани, там гриби. Все, мені треба срочно донизу. Куди далі йти, що мені робить? О, змія. Зараз ми з змією, може, розберемося. А як мені палку взагалі зробити? Вона. А на якій відстані вона? Так, кабани даже звалять від цієї змії. Я теж пропоную трохи звалити від цієї змії. І того ранку це було саме розумне рішення, яке прийшло мені в голову. Кабани від мене тікають, це вже добре, вони на мене не нападають, а це вже мене дуже радує. Що то вони наді мною літають занадто сильно, то лі я вже здохнуть маю, чи що. Можливо, ті попугаї нічого такого і не знали, але мої внутрішні переживання починали наганяти шизофренію. Крокодил! Ніхера собі.
Ні, ну я його зараз явно не завалю. Но я тебе поки що запишу,
Карандашом. Могу сейчас вытереть, записать ручкой. Понял?
потім за тобою прийду, ти далеко не тікай. І мені здається, я був занадто впевнений в собі. Куди він пропав? Він тільки що ж тут сидів. Був, був і пропав. Зашибісь. О, черепаха, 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 черепаха. Я бачу черепаху. А що я буду їсти? А з чого мені взагалі почать? Періодично до моєї голови приходили доволі розумні думки, але я все ж таки був швидший, і любий кокос міг мене відволікти. О, кокос. Кокоси, банани, а також їх. Що гуде? А чого я викинув? Миша. Подожди. Кинь. Кинь каку. Ми мишу заберемо. <laughs> Тепер у нас є. Подожди, блядь. Подожди. Рататуй, це ти? Рататуй, боже, що з тобою вони зробили? І роди. Ладно, заберемо з собою рататуя. О, диви, там є домик. Там є щось. Все. Я, здається, знаю, де я буду жити. В той момент мені здавалось, що все починає покращуватись, бо я знайшов собі прихисток, який мене буде захищати від зовнішнього світу. Так, а ну давай будемо дивитися, що у нас тут є. Це буде стол. Є пивко. Колеса, каструлі. Вообще офігенно. Мачете! Батончик взяли. Офігеть, тепер ми будемо тут просто виживати, офігенно. В той момент мені здавалося, що все починає покращуватись, бо я знайшов собі прихисток, який буде захищати мене від зовнішнього світу, і почав займатися підготовкою до ночі. Першим ділом створив ручну дріль для змоги розведення вогнища. Опа, черепашка, а ну-ка давай ну. Черепашка тра-та-та. Вилазь! Тобі почта прийшла. Треба нож. А для ножа, напевно, треба камінь. Да, диви, вона пішла далі, і пофігу. Опачки, крабіка одного ми взяли. Куди він втік? Херасі малий шустрий. Ледь догнав. Так, мені головне не при... Де мій дом новий? Де я ходжу, що я роблю? Взагалі непонятно. О, жабка. Заберемо. А скільки взагалі часу вже? Мені помитися в нормальній воді. Треба йти там, де в нас була нормальна вода.
О, блядь! І тут я зробив катастрофічну помилку, оскільки вступив у бій, в якому мої шанси вийти переможцем дорівнювали нулю, але я вірив, що зможу його подолати. Леопард ти... Сука, блядь. В даній битві звір виявився сильніший. Наша пісня гарна нова, починаємо її знову. Все, що ми знайшли, пішло по Неважно. Як можна замітити, я не сильно розчарувався і з новими силами та поглядом вирушив до нових пригод. Опять палички. Цього разу я збирати так багато не буду, тому що нахер воно нужно. Будемо собирати по ходу діла. І вже по відомому мені маршруті я пішов до лагеря, де був дах і мачете. По дорозі я все ще знайомився з механікою гри, а потім пробував розібратися, як добути із великого каменя маленький. Давай попробуємо його скинуть, може він розіб'ється. Ну що, він розбився, ні? Хер там! Крепкий паскуда. А як з великого каменя мені зробити маленькі камені, єбаний стид. Серйозно? Серйозно, блядь? Єбать тепер у мене каменів. Так, в мене там порядок. Делать. Що я викинув? Куда я каменя викинув? Ти що, єбався? Я того разу із-за цих каменів чуть і здох. Ух ти ж, йолки-палки. Дерев'яний нож робим. Охереть. У мене є тепер дерев'яний нож. Я саме опасний тепер в цьому лісі, всім пі***арки. Ідем, короче, будемо розбивати кокоса. А як сокиру зробити? А нахіра мені сокира, у мене є мачета. Ідем, короче, щас будемо потрошити того кокоса. Всі хто зробить довгоносий. Кабани. Подожди, а куди я прийшов? О, черепаха. О, точно! Черепашачий суп. У нас буде черепашиний суп. Ой, блядь. Ти хороша була черепашка. Черепашка, ти була хороша, мені тепер треба, блядь, знайти, де я бався, в якому моменті. Напевно, ви вже і так зрозуміли, що я в пошуках каменів банально заблукав і не знав, в якій стороні знаходиться мій лагер.
Сука, річка. Так, спуск сюди, значить, нам треба йти десь сюди. Чесно кажучи, я був трохи на паніці і вже не особливо звертав увагу на те, куди ступають мої ноги, за що в цілому був і покараний. Блять! Йоп твою мать! Змія кончена! Убий цю єбану змію! Блять! І це був не самий приємний досвід в даній грі. І щоб жертва не була даремною, я забрав її м'ясо. Кончене! Тепер мені нема чого боятися, мені пизда. Щоб не відкинути свої копита вдруге, я запитав у штучного інтелекту, що робити після того, як мене вкусила змія. І саме корисне, що він зміг мені порадити, так це не панікувати. Так, ну понятно, першим ділом не треба панікувати, тому сядемо зараз десь на березі і будемо медитувати. Йдемо зараз до берега, сядемо, заспокоїмось і панікувати. У нас багато часу. Ми йдемо до... Блядь, опять я прийшов сюди, та па**бать. Все. Я сідаю до берега, я заспокоююсь.
Я прощаю дану змію, нехай її жертва не буде даремною, а її м'ясо наповнить мене силами.
І о чудо! На ранок я був здоровий, як нічого й не бувало. А не бувало все тому, що я єбаний осел, який не записав момент, як відкис після укусу змії. І це вже була моя третя спроба виживати на даному острові.
А, ось як, короче. Все, прекрасно. Нема місця в рюкзаку? То щас буде, ви що гоніте? От, все, є. Прекрасно. Прекрасно. Тепер давай ми себе одягнемо. Раз. І два. Чудово, мені треба ще хоча б зробити два штучки.
На наступний день я прокинувся доволі таки рано і, сидячи біля багаття, розбирався, як же все-таки зробити стрілу, щоб стати грозою даного острова.
Ну ладно, може мало пір'я. Другим разом тоді попробуємо. А де пір'я мені взагалі шукати? Я ж... Слухай, а давай ми попробуємо кинути каменем. А? Може ми так зараз попугая вальнемо? Попробуємо вище по ньому кинуть. О, да, диви, ми, коротше, вальнули таким чином попугая, зашибісь. Давай добуваємо, конечно ж.
Попугайчика, звісно ж, ми так вип'ємо водички. Ми зараз попробуємо все-таки зробити лук. О, стріла. Скільки? Ми 3 стріли можемо зробити. От 3 стріли і робимо.
Здавалось би, всього 3 стріли. Але як же в майбутньому вони спростять наше виживання і додадуть впевненості в собі?
Після чого вирішив побудувати власний навіс, де буде розташовуватись вогнище для приготування їжі. Попрацювавши цілий день, я захотів їсти і вечором вийшов на полювання, де зустрів броненосця. Я його не зміг вбити. Блін, я думав, що я його з першого разу вальну. А куди він пішов? О, є черепаха, ладно. Будемо тоді зараз займатися черепахою. Того вечора броненосцю повезло, але в моїх планах все ще залишалося бажання його полювати. Бо я розумів, що із його панциря вийде міцна броня, і це залишалось лише питанням часу. А маючи в рюкзаку м'ясо черепахи, я повернувся додому. М'ясо черепахи я поставив жаритися на камені, а сам з'їв в'ялене м'ясо, оскільки відчував сильну нестачу протеїнів та білків. І був сильно здивований, наскільки багатим воно виявилося на поживні речовини. В цілому, так в мене і завершився ще один день виживання. Будучи зайнятим вранці наступного дня, я не услідкував, як погасло моє вогнище. І я вирішив, що настав час облаштувати нормальне вогнище. Нам треба 8 камнів. А, так сюди такі камні підходять. Блін, а я думав, що сюди... А, ні, сюди, коротше, 4 великих камні ще треба. Як в найкращих традиціях виживання, коли мені потрібно було всього 4 великих камені, я їх ніде не міг знайти. Хоча декілька днів тому вони мене просто переслідували. Ну що, все, камінців більше ніде нема? Я всі камінці, які були тоді, використав. Як відомо, хто шукає, той знаходить. І я не став виключенням. Хоча це вже була і майже ніч, але камінці я все ж таки зміг знайти. Ну да. Все, наконец-таки, бляха. А тепер нам треба сюди всередину буде ставити ще маленький костюр. І з цього моменту в мене вже не було проблем із харчуванням, оскільки я мав стабільне джерело води, як дощової, яку я збирав, так і води з річки, яку міг кип'ятити на вогнищі. А фауна, яка була навколо мене, забезпечувала мене їжею. Вообще буде бомба. Коротше, зайшов собі, став, двері закрив, приготовив. Тут класний вигляд буде на вулицю. І просто прекрасно. Ну, це така буде перша наша місце перше наше для тимчасового проживання, для комфортного виживання. Зараз чуть-чуть собі тут зробимо і зможемо йти уже далі виживати. Ну, а треба, наверное, піти поспати. Як я говорив раніше, моє бажання упіймати броненосця залишилося в силі. А тому на доріжці, по якій він ходить, встановив пастку, в яку він теоретично мав попасти. Ну, все, здається, як готово. Сподіваюся,
Що він туди попаде. О, от і добрий ранок. Ідемо подивимося, може, там ми щось вполювали, а можливо і ні, а можливо і да. Да? От ми й броненосця зловили. Ми зловили броненосця, я знайшов все ж таки схему, як цього паскудника ловить. Я ж казав, що ми його зловимо. А це, відповідно, нова броня, і плюс у нас є м'ясо.
Як правило, коли починаєш розслаблятися або занадто вірити в себе, то острів дає тобі зрозуміти, що ти тут всього-навсього гість і будеш змушений грати по його правилах.
Ай, лазь, не лазь, похеру, буква Ю. А, ні, ни хера не буква Ю. Паскуда ти, блядь. Охренеть. А що мені робить, як мені лічитися після такого? Єбейша мать. Короче, зараз будемо якось пробувати лічитися, я хер його зна.
Даний укус виявився абсолютно не смертельним, тому що я поспав, поїв і побачив, що в мене всі симптоми просто пропали. А вранці на мене чекала гарна новина, бо встановлена ловушка працювала як годинник.
Да, ловушечка наша відпрацювала цього разу, хто нам попався? Капібара. Прекрасно. Хай буде й капібара. Так, ну що, типа ми все достроїли? Невже? Нарешті. Нарешті у нас є будиночок. Ну, в мене тут немає, знаєш чого? В мене не вистачає тут дверей. Відповідно, ставимо двері.
І ось моя імпровізована хижина була майже готова, і мені не вистачало всього декількох ліан, як я почув ось це.
В смислі? Там хер до мене прийшов? Охренеть! А хуль ти мені тут ламав? Ти хто такий вообще? У мене з чужаками тут розговори короткі. О, сладкий батончик є.
Що відбуватиметься далі, та як зміниться моє виживання на острові, можна буде побачити в наступній частині цього виживання. Я сподіваюсь, тобі сподобалось відео і я зміг тобі підняти настрій. Якщо так, то не забудь поставити вподобайку, поширити відео серед друзів і залишити коментар. А мені час іти створювати нову частину даного виживання. Пока-пока!